Багато хто запитував стосовно реферальної програми щодо Starlink. Так от, розповідаю, як вона працює і в цілому, чи вона вигідна для України, та й в загальному, чи воно треба. Дивіться, вона працює наступним чином. У вас є Starlink аккаунт, ви скидаєте лінк своєму другу, він купує з офіційного сайта Starlink, він проплачує місяць користування, і після того, як він місяць тільки ним покористувався, дається безкоштовний місяць вам і йому. Тобто тільки в такому випадку. Це перше, а друге, для України наразі це недоступно. Там доступно для Америки, таких країн, як Європи, наприклад, це як Іспанія, тобто це те, що теоретично ще можна зробити. Там, по-моєму, Португалія, ще декілька європейських країн. Тобто тільки в такому випадку ви купили Starlink, або зареєстрували, неважливо, скинули лінк другу, друг з офіційного сайта купив його, привіз сюди, тут ним користується, і після цього тільки дається місяць вам і йому. Якщо вам було корисно, ну то користуйтеся. Але я думаю, в наших умовах це трішечки, ну, ще не то, що нам потрібно. Я думаю, що скоро буде і в Україні це, бо ще не так давно було тільки для Америки. Зараз вони розширилися і для Європи, для деяких країн Європи також.